У понеділок, 31 жовтня, в Одеській області планують запровадити новий допрацьований графік стабілізаційних відключень електроенергії, розповів генеральний директор ДТЕК «Одеські електромережі» Дмитро Григор'єв.
І ми будемо це робити так, щоб ці групи змінювались по часу. Але там з'являться ще нічні часи, тому що ми розуміємо, що наразі можлива ситуація, коли ці графіки прийдеться застосовувати навіть уночі. Доба буде розбита по 4 години, групи будуть максимально набрані, вони будуть складатися з блоків.
Багато одеситів скаржаться, що світла в їхніх будинках немає більше заявлених 4 годин. Генеральний директор розповів, що одна із причин – техніка, яка може давати збій у роботі, особливо враховуючи, як непередбачувано змінюється ситуація.
НЕК «Укренерго» застосовує графіки, виходячи з ситуації, наявної в енергосистемі. Вони не очікують, що це буде з 8 до 12. Ситуація змінюється щохвилини. НЕК «Укренерго» це бачить. Тому розуміти, коли і наскільки, на яку потужність буде запроваджений графік, дуже складно. Для цього потрібно робити дуже детальний прогноз в системі, яка змінюється щосекунди.
Не виключено, що жити з відключеннями світла мешканцям регіону доведеться до весни, зазначає речник. Наряду зі стабілізаційними відключеннями нікуди не подінуться і аварійні. Також світло може не бути через проведення планових робіт.
Ми не припиняємо планових робіт щодо продовження підготовки до осінньо-зимового періоду. Ми ще не все закінчили реконструювати, ремонтувати.
Якщо електроенергія відсутня більше 4 годин, слід повідомити про це на гарячу лінію ДТЕК або у Viber. Однак, за словами генерального директора, зараз лінії перевантажені, тому щоб отримати відповідь на запит, доведеться почекати.